Уже е, зазвучала е, фраза про те, що так чи так е, критики і, навпаки, ті, хто оптимістично ставляться до реформи суспільного мовлення, е, ставитимуть уже дуже скоро запитання про те, де ж зміни в ефірі. Так? Чи існує для команди е, Суспільного календарний план, якась дата Д, з якої починається, як це називають часто, новий сезон? Можливо, це різні дати для радіо, телебачення чи різних каналів телебачення і різних каналів радіо. От коли наші слухачі і слухачки, які слухають українське радіо, наприклад, зможуть почути оновлений ефір?
Я тобі відповім на це питання, але відповідь буде з зірочкою. Тобто ми плануємо, ми пам'ятаємо минулі наші репліки про недофінансування, ми намагаємося зробити так, щоб перший національний стартував з деякими змінами. Ми це умовно в нашому колективі називаємо вау-слот, чи якось так. З першого жовтня. Дай Бог нам здоров'я і безсонних ночей це зробити. Будуть анонси з вересня про те, як це буде відбуватися. Але от поки що так, для радіо, одне з радіо стартує, от Хоркін до нас заходив, тут махав, з, Хоркін – це генпродюсер радіо, з першого вересня і наступне з першого жовтня. Тобто восени ми точно побачимо якісь зміни, вони не будуть значними, це я точно скажу, і вони не будуть, ну, супермасштабними, але вони будуть.